двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот десятого року в селі Спасів на Львівщині народився Василь Сидор, псевдо Шелест, Конрад, Кравс, полковник УПА, лицар Срібного Хреста бойової заслуги першого класу. Закінчив Перемиську гімназію. Навчався на юридичному факультеті Львівського університету, закінчив школу підхорунжих польської армії. У міжвоєнний період Василь Сидор був членом Пласту у місті Сокаль та членом Організації вищих класів українських гімназій. Входив до Просвіти. До тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року був у складі Сокальського повітового проводу ОУН. Розбудовував мережу ОУН на Волині та Холмщині. З його ініціативи у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році сформувався один з перших повстанських відділів «Вовки», які здійснювали рейди теренами Волині. У підпільній діяльності Сидор послуговувався псевдонімами Верховинець, Вишитий, Зов, Конрад, Кравс, Крегул, Лісовик, Ростислав Вишитий, Чорноморець, Шелест. За націоналістичну діяльність його двічі заарештовувала польська влада. В казематах львівської тюрми йому довелося сидіти до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Після приходу радянської адміністрації Василь Сидор переїхав до Кракова, де до літа тисяча дев'ятсот сорокового року працював у німецькому уряді праці, паралельно викладав на старшинських курсах, які проводив провід ОУН. Зокрема, читав лекції із підготовки військових спеціалістів для підпільників. Влітку тисяча дев'ятсот сорокового року провід направив його у Західні області, де до осені того ж року був військовим референтом краєвого проводу ОУН. Після цього повернувся до Кракова і там був комендантом курсів із підготовки військових спеціалістів і керівного складу ОУН для роботи на території радянської України. Брав участь у роботі другого великого збору ОУН у Кракові. Перед початком радянсько-німецької війни Сидор був командиром другої сотні в батальйоні «Нахтігаль». У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року його перевели у двісті перший батальйон «Шуцманшафт», де служив до грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року і отримав звання поручника. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році за діяльність в ОУН його заарештували німці. Після звільнення у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року Роман Шухевич призначив його керівником військового осередку при проводі ОУН. Василь Сидор – один із творців і організаторів Української повстанської армії. У травні тисяча дев'ятсот сорок третього року провід ОУН призначив його шефом краєвого військового штабу на Волині. Перебуваючи на цій посаді, Шелест отримав військове знання майора УПА. Водночас, за посадою, був членом головного військового штабу УПА.
У січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його призначили заступником крайового провідника ОУН Романа Кравчука Петра і водночас військовим референтом цього ж проводу, тобто командиром найчисельнішого та найактивнішого відтинку групи УПА «Захід». Був провідником Карпатського крайового проводу ОУН, членом проводу ОУН, заступником головного командира УПА. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Василя Сидора підвищили до звання полковника УПА. За визначні досягнення у бойовій діяльності він був нагороджений Срібним хрестом бойової заслуги першого класу. У першій половині літа тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Василь Сидор Шелест став керівником одного із найбільших і найпотужніших підпільних об'єднань Карпатського крайового проводу ОУН. Водночас за цією посадою він входив до складу проводу ОУН та був обраний головним суддею організації. Із двадцять п'ятого жовтня по п'ятнадцяте листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року на території Болехівського району Станіславської області була проведена військово-чекістська операція із ліквідації Шелеста і Мельника Роберта. В ході неї були ліквідовані крайовий провідник Роберт, заступник референта крайового проводу Тирса, технічний референт того ж проводу Скала. Захоплені зв'язкові крайового проводу. Чекістам вдалося встановити, що Шелест справді переховувався у районі гори Чорна Сигла Болехівського району, проте він зумів втекти. Василь Сидор загинув чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року разом із дружиною Надією Романів в бою біля села Осмолода на Івано-Франківщині.